Не приховуємо ми у всіх обговореннях, що чекаємо на нову атаку від росіян. Вони не зупиняються, масовані атаки. Ми навіть, ви знаєте, намагаємося прорахувати якимось чином, коли вони відбудуться, то робили ставки на початок тижня, там понеділок, вівторок, чисто так, за спостереженнями календарними. Але я впевнений, що у фахівців є свої власні спостереження, вони базуються на кількості ракет ворога і на його тактиці. Тому, коли Повітряні сили України чекають нової масованої атаки від росіян?
Ну, вже зараз чекаємо, щодня чекаємо. Тут, безумовно, роблять, кожен робить свої висновки, кожен робить для себе, кожен робить відповідні, відповідний аналіз. Але основне, що може зупинити ворога, це саме повітряні сили, так, які можуть відбити ракетний удар, який би він не був масований, менш масований, більш масований і так далі. Тому, безумовно, усі готові, усі розуміють, що є певна загроза. Хочу ще раз і ще раз звернутися, що для нас тут, усіх українців, нічого нового не відбувається і на цьому етапі, зокрема, тому що подібні ракетні удари противник завдавав, які, які ймовірно готуються, так, з З жовтня, починаючи з десятого, це було там вісімдесят чотири ракети, вже початок листопада бачимо близько ста ракет противник випускав по Україні. А згадаймо лютий березень, коли окрім сотень ракет, які летіли на нас, було ще й десятки літаків щодня в повітряному просторі України. Довкола Києва вони літали, і Житомирщина, Сумщина, Чернігівщина, Одещина і всі напрямки, звідки атакував ворог. От тоді було, власне, те найстрашніше, що доводилося нам тоді переживати. Але тоді, зрештою, впорались так, знищили чималу кількість російської авіації, а це і є основна загроза. Повітряні сили цю загрозу відбили, збили чимало літаків і вигнали окупантів з нашого повітряного простору. І на сьогоднішній день загрозою залишається так, це ракети, це Б П Л А противника, які сьогодні атакують мирні, мирні міста і нашу критичну інфраструктуру. До цього теж готуємося. Зрозуміло, що недостатньо засобів для збиття, недостатньо засобів для того, щоб всю територію України перекрити ефективними зенітними ракетними комплексами, які, зокрема, як ви зараз показуєте на е, своєму відео, це так Айріс-Т, це НАСАМС, які в Україні, але у дуже невеликій кількості. На жаль, нам потрібно доволі таки багато цих комплексів, щоб ефективно протистояти ракетним, саме ракетним атакам ворога, які сьогодні, які сьогодні є найбільшою загрозою для нашої енергетичної інфраструктури. Але будьте певні, готуємось, знаємо, що робити, будемо робити все для того, щоб якомога більше збити цих, цих ракет, які будуть нам загрожувати.
А от, пане Юрію, у мережі е, от з'явилася новина про те, що Російська Федерація зосередила у Чорному морі понад десять кораблів і ракетоносії. От е, дійсно, серед дванадцяти російських кораблів у Чорному морі зараз є один ракетоносій. Також зосереджуються літаки е, з території Білорусі. Чи є це сигналом для хвилювань українців, що готується нова атака?
Ну, що значить зосереджуються? Літаки в території Білорусі є завжди. Вони там на їхніх аеродромах прописалися. Тут Білорусь де-факто окупована Росією і використовуються усі, вся її інфраструктура цієї республіки використовується сьогодні армією Росії. Туди загнали ще й Тори, ми бачили, так, крайня інформація, зенітні ракетні комплекси Тор М два. Тому ну, це, власне, більше проти Б П Л А, вони там застосовуються, ці З Р К. Ну, але можуть також мати певну загрозу. Тому е, авіація постійно літає. На вихідні було взагалі дуже е, знизився там градус російської авіації, не градус, а кількість мається на увазі у небі. Було всього кілька літаків спостерігалося. Це зумовлено різними факторами, не було завдань у них відповідних, та й погодні умови впливають, безумовно, на діяльність пілотованої авіації. Е, зараз же ж ми бачили вчора велику активність е, авіаційну, ну, в порівнянні з вихідними, також десятки літаків було на східному напрямку, на південному напрямку, ну, дещо в Білорусі літали, так, теж патрулювали повітряний простір, і е, через таку активність е, ну, вони і зазнали втрат. Так? Су двадцять чотири бомбардувальник та штурмовик Су двадцять п'ять були збиті вчора після обіду повітряними силами, зенітними ракетними комплексами нашими понесли е, окупанти втрати, це дуже приємна інформація. Ну, власне, активізуються. Ну, кораблі, зрозуміло, що вже підходять на, на ту відстань, де їм більш-менш безпечно, так, не, ну, але ж ми ж на дрони морські збираємо, хай знають, що може, все, все може трапитися і в бухтах в тому числі.
Так, побачили дійсно роботу наших Збройних сил України, нашої повітряної оборони, побачили наш професіоналізм. І от цікаво, чи роблять якісь висновки росіяни, чи змінюють свою тактику? Ми бачимо змішані атаки, коли вони є масованими, величезна кількість ракет летить на нашу територію, разом з ними також десятки залітають дронів і як безпілотники, отак там камікадзе і не камікадзе різного типу. Чи змінюють вони цю стратегію, чи притримуються однієї?
Ну, на жаль, вони теж вчаться на війні. Ми, нам то вже скільки вчитися, так, у нас війна триває з чотирнадцятого року, зрозуміло, що багато бригад пройшли потужний бойовий вишкіл, ротації там півроку і більше на Сході пройшли, вже є командири, виросли настільки з найменших посад до командирів бригад. І сьогодні саме ці лідери сьогодні очолюють ті колективи, передають свій безцінний досвід молодшим своїм побратимам. Так, ну багато хто з мобілізації приходить і опирається саме на досвід цих людей. І ми ж не воюємо як росіяни, там закидати шапками там, чи, чи трупами своїми засіяти так територію так, за, за будь-яку ціну. Українська армія воює професійно, українська армія оснащена, українська армія має не лише екіпіровку, а й озброєння новітнє, сучасне. Тому е, тактика росіян, зрозуміло, вони, вони ж у нас теж вчаться, переманюють деякі тактичні особливості нашого озброєння, наших, наших військ, ну, певні тактичні прийоми використовують. Але, ну, ми ж теж не на місці не стоїмо і йдемо теж в цьому напрямку вперед. Тому вони розуміють, що на фронті в них шансів, зрозуміло, що немає, тому що українська армія міцно тримає позиції і контратакує на певних напрямках, і зброя західна іде і надалі. Ну, тому вони вибрали тактику терору, зрозуміло, що іншого у них немає, це бити тими ракетами, що в них вже залишились по тилових містах, зокрема.
Пане Юрію, ще на початку літа ми чули про те, що наші пілоти відправляються на навчання до Сполучених Штатів Америки, навчатися на надсучасних літаках, бомбардувальниках, винищувачах. Ем, але ж то вже прийшов певний час, тривалий час, і вже пілоти повернулися, і, я так розумію, нові поїхали на навчання. Літаків ми ніяких не отримаємо. Навіть фактично не ведеться про це ніяких розмов. Я розумію, що це процес тривалий і складний, але якби нам все ж таки передали літаки, винищувачі, наскільки б вони зіграли роль, наскільки важливу у війні на території України?
Бачите, інформація, вона така крутиться в нашому середовищі завжди всім. Ми завжди видаємо бажане за дійсне. Но, на жаль, ніхто нікуди не їздив, ніхто не навчався поки що, тому що <laughs> немає так. Ну, багато ходило просто, інфо, знаєте, зіпсований телефон. Дуже багато телеграм-каналів, які дійсно е, видають, от, власне, що так, були виділені кошти, так, вони на двадцять третій рік, їх можна було ті кошти реалізувати і в цьому році.
Угу.
Тому, власне, і йшла ця інформація, що пілоти поїхали. Пілоти поїдуть туди, вже визначено групу людей, командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лищук вже чітко має список перед собою, так, хто має їхати. Це молоді люди, молоді які будуть перспективні, які будуть мати перспективу проходження в повітряних силах доволі таки тривалу, які стануть і наставниками для молодших своїх колег. І ця група може хоч завтра вже виїжджати на то навчання, але от ви правильно кажете, що коли буде визначено той тип літака, який, який буде визначено для нашого війська. еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, еф вісімнадцять найбільш реалістичні такі можливі сценарії для того, щоб надати саме ці типи, тому що це американські багатоцільові літаки, які можуть, які мають великий спектр озброєння, здатний вражати як наземні, так і надводні, так і повітряні цілі будь-яких типів, і доволі таки мають озброєння далекобійне. Тому нам потрібно сьогодні, на сьогоднішній день, що загрожувати, загрожувати противнику і вражати його цілі на великих відстанях. Те, що ми не можемо робити. Противник має таке озброєння, ми не маємо. Б'є противник аж до західних кордонів наших, і ми нічого з цим вдіяти не можемо. Тому, власне, засоби протидії, як пілотована авіація, так само і ракети, і дрони, дрони камікадзе, зокрема, які ворог використовує, це теж перспективне то озброєння, яке може змінити хід війни. Ну, пілотована авіація, зрозуміло, маючи такий спектр, як мають ті винищувачі, про які ми говорили щойно, можна дійсно серйозно змінити стан справ на фронті.
Зрозуміло, дякуємо за можливість з вами поспілкуватися в нашому ефірі. Юрій Ігнат був з нами на зв'язку, речник командування Повітряних сил України.